Глава п'ята. План втечі. Я все продумав. Ми непомітно зробимо підкоп під кошиком. Наш лаз пройде над кухнею. Ми проповземо по трубі вентиляції та виберемося назовні. Це буде сторона саду притулку, в якому багато дерев. Нас ніхто не помітить. Потім нам треба забратися якимось чином на огорожу. До речі, ти вмієш лазити парканами? Ні? Ну, це не страшно. У кінці шепіт Баунті перейшов у гарчання. Ця ідея здалася Крембо не надто вдалою. Як зробити підкоп непомітно? Коли він розкопував коріння дерев на прогулянці, земля летіла на всі боки. І ще, Крембо не був упевненим у тому, що його новий товариш не підведе. Адже те, що вони задумали, було протизаконно. Треба, напевно, залишитися чекати на господаря в притулку. А раптом він не прилетить за мною? Такі суперечливі думки роїлися в голові нашого героя. Порозміркувавши хвилини з п'ять, Крембо вигукнув. «Добре, даю свою згоду на твій план втечі, але за однієї умови». «Якої?» «Ти почастуєш мене своїм бурито». «Нема питань, дай лапу».
Нас чекають пригоди, гей, аміго, пора. Не лякайся негоди, в світі повно добра.
Глава шоста. Утікачі. Щоб не було чутно, як Крембо риє яму в підлозі, Баунті стояв біля клітки мордою до собак-слухачів та голосно оповідав різні історії зі свого життя. Здавалося, вони в нього ніколи не закінчаться. Одного разу ми з господарем поїхали до Сполучених Штатів Америки. Ви були в Центральній Америці? Ні? Ну, не страшно, може, коли-небудь і вам поталанить. Так от, США – це країна великих можливостей для таких, як ми. Там будь-який пес може стати мільйонером або навіть мультимільйонером. Як, запитаєте ви? Ось, наприклад, мої далекі родичі, сім'я з сімох чихуахуа, переїхала до Нью-Йорка. Хазяї стали розміщувати їхні фото в Інстаграмі, це така штука в телефоні. Вони набирали спочатку десятки, сотні лайків, схвальне гав-гав по-нашому, потім сотні тисяч гав-гав. І нарешті рекламні компанії підписали з сім'єю чихуахуа мільйонний контракт. Тепер мої кузени й кузини продають собачий корм Бору-Бору. Бе, гидота хімічна. Так от, я відволікся, тож далі про нашу з господарем поїздку в цю країну можливостей. Одного прекрасного дня до нашого номеру увірвалися поліціянти.
На їхню думку, мій господар був злочинцем. Не знаю, що він такого накоїв, але в Мексиці ми жили кучеряво. Гроші лежали всюди в кімнатах. Господар витрачав величезні кошти на гумки для перев'язування пачок із грошима. Ці папірці ніхто ніколи не рахував. Ми зважували їх на вагах. Я, звичайно, жив, як вареник у маслі плавав. Мав власну золоту ванну кімнату і золотий лоток. Ну, такий туалет у будинку, щоб на вулицю під дерево не виходити. У нас завжди була найкраща їжа з найвідомішого ресторану. В результаті господар заарештований, а я депортований назад до Мексики. Собаки з сусідніх вольєрів тихо, як зачаровані, слухали розповідь Баунті. І тільки одна собачка з плескатою мордочкою бігала з кута в куток своєї клітки, заздрісно промовляючи: «Вау! От де життя!»
Нас чекають пригоди, гей, аміго, пора. Не лякайся негоди, в світі повно добра.
Глава сьома. Собачий нюх. Пройшло декілька днів, перш ніж їх секретний лаз був готовий. Крембо рив підкоп лапами вдень, а Баунті розчищав вночі крихти цементу. Вони задумали бігти вранці, але випадково дізналися, що скоро їхнє праве крило притулку закриватимуть на карантин, а всіх собак переведуть у ліве крило будівлі. Треба квапитися, щоб їхні зусилля не були марними. Ввечері нарешті друзі були повністю готові до втечі. Баунті перевернув кошик догори дном, забрався на нього, але так і не зміг дотягнутися до лампочки. Її треба було викрутити, щоб світло в їхньому вольєрі згасло. Крембо був трохи неповоротким і насилу виліз на кошик. На нього стрибнув Баунті і зубами викрутив лампочку. У темряві, тихо й непомітно для оточення, вони по черзі пірнули в діру. Втікачі якийсь час повзли по трубі вентиляції. Крембо раз у раз застрягав на поворотах. Раптом Баунті вигукнув: «Йой! Аміго, ми на місці! Це повинна бути кухня. Мій собачий нюх мене ніколи не підводив. Ще трохи, і ми на волі!»
Нас чекають пригоди, гей, аміго, пора. Не лякайся негоди, в світі повно добра.